Перший документ щодо гарантій безпеки для України. Андрій Єрмак та колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен презентували рекомендації щодо Київського безпекового договору. За словами політиків, він кардинально відрізняється від Будапештського меморандуму.
У Київському безпековому документі гаранти беруть на себе зобов'язання давати те, що буде потрібно для української безпеки: зброю, навчання, розвідку, військово-промислову індустрію.
У Київському безпековому договорі гаранти беруть на себе зобов'язання дати усе, що буде необхідне для української безпеки – зброю, навчання, розвідку, військово-промислову індустрію. Це перша відмінність. Друга полягає в тому, що цей документ не спирається на Радбез О О Н.
Це перша відмінність.
В Будапештському меморандумі вказано, що якщо на Україну нападуть, три країни скличуть Раду безпеки і закликатимуть до вживання заходів.
Друга важлива відмінність полягає в тім, що Київський безпековий документ не
Але це нічого не варте, адже Росія як нападник є членом О О Н.
спирається на Радбез О О Н. В Будапештському меморандумі сказано, що якщо
Очікую, що основна група союзників візьме на себе чіткі зобов'язання щодо підтримки Збройних сил України та дій у разі нового посягання на наш суверенітет і територіальну цілісність. Інші нададуть невійськові гарантії, які базуватимуться на санкційній політиці. Запросити таку допомогу у партнерів Київ може впродовж двадцяти чотирьох годин. Найімовірніше, поручниками для нашої країни стануть США, Велика Британія, Канада, Польща, Австралія, Туреччина та деякі країни Є С.
Структура безпекова, вона передбачає не тільки великий рамковий договор, а також можливість підписання двосторонніх договорів більш детальних, а також договорів, які можуть мати на меті вирішення якихось таких або регіональних питань, або питань дуже сфокусованих на, на чомусь.
У порівнянні з березнем, коли про документ лише почали говорити, деякі пункти рекомендацій кардинально змінилися. До прикладу, серед гарантів більше немає Китаю та Росії. Безпекові домовленості поширюються на всю територію України, без виокремлення так званої ОРДЛО та анексованого Криму. А ще Україна не відмовляється від прагнення вступити в НАТО.
Це абсолютно е, виважені висновки щодо можливих гарантій, які може отримати Україна. Я хочу сказати, що ми негайно починаємо працювати з цим документом. Ми негайно е, включаємо до консультації з основними нашими партнерами, яких ми бачимо е, майбутніми гарантами української безпеки.
Пакет рекомендацій презентували і Володимиру Зеленському. Він зазначив, це лише перший, але дуже важливий крок на шляху до безпеки України.
Ми вже побудували разом з нашими партнерами потужну антивоєнну коаліцію, до якої входять десятки різних держав. А тепер працюємо над тим, щоб найпотужніші держави, які нам вже допомагають, стали й коаліцією миру, який триватиме постійно.
Попередньо Київський безпековий договір діятиме до повноцінного вступу України в Є С та НАТО. Катерина Шевчук, новини тридцять третій канал.